Друзі, усім доброго дня! У продажу у нас е, ось такий автомобіль Suzuki S X чотири один і шість бензин дві тисячі чотирнадцятого року. Кінець чотирнадцятого року. Так. Зараз обійду, покажу його зовнішній вигляд. Автомобіль в ідеальному стані, можна сказати, стан нового. шістдесят тисяч пробігу оригінального. Є сервісна книжка, всі відмітки. Один власник салону. Автомобіль без єдиного підкрасу, весь в оригінальній фарбі. Зараз пройдемося прибором. Ось так він виглядає. Так, зараз.
Ось, весь в рідній фарбі. Так. Зараз подивимося по салону. Ось дивіться, який стан салону. Сидіння. Просто як нове. По комплектації у нас підігріви сидінь, клімат-контроль, ось такий магнітофон, кермо, ось стан керма, мультикермо, голосовий зв'язок, ліпістки, ось така от приборна панель, потолок як новий. Ну, салон тут все як нове. шістдесят тисяч пробігу. Дверні карти, склопідйомники, електродзеркала складаються. Ось такі диски в ідеальному стані. По салону ззаду у нас теж все як нове. Ніде ніяких моментів. Парктроніки, багажник, полочка, все чистенько. Тут у нас ось так. Ось такий ще відсік є. І запаска. Домкрат. Все присутнє. Так. Стан по кузову дуже гарний. Так, з цієї сторони теж все без зауважень. Безключовий доступ.
Так. Ось сидіння в якому стані. Просто як нове. Два ключа присутні. Так, зараз запустимо двигун. Покажу під капотом, як там. Нова гума. Ось так, в такому стані. На капоті ні єдиного сколишка нема. Може, один десь там. Маленький. Так, під капотом все чудово, двигун працює ідеально. Тому кого зацікавило, пишіть, телефонуйте. Ціна тринадцять дев'ятсот, можливий торг. Усім гарного дня!